Автори книги «Про що мовчать коломийські будівлі» певні, що практично всі будинки в історичному середмісті мають свою цікаву історію і люди повинні про них знати.
Давні коломийські будівлі були свідками багатьох важливих подій, які відбувалися в нашому місті. Також зберігають в пам'яті свої імена видатних людей, які тут бували. Але, на жаль, будівлі не вміють говорити. І тому маємо роботу ми, краєзнавці, і ми крок за кроком досліджуємо, досліджуємо минуле наших будівель.
В першу чергу треба завдячувати першій школі, особливо вчителю історії Панькову Івану Дмитровичу, який своєю педагогікою на уроках історії він завжди робив контексти пояснення історії України на основі історії Коломиї. Потім треба завдячувати Токарюку Олексію Дмитровичу, який робив прогулянки будівлями Коломиї і пояснював архітектурні стилі на основі коломийських будівель.
Це видання стало сорок першою книгою історико-культурологічного проекту «Коломийська бібліотека», який впроваджують у педагогічному коледжі.
Сьогодні історико-культурологічний проєкт «Коломийська бібліотека» презентує своє сорок перше видання. Ось так воно виглядає, «Про що мовчать коломийські будівлі», авторами якого є відомі вже краєзнавці, науковець Мирослава Кочержук, Музей історії міста Коломиї, і вже подаючи великі надії краєзнавець Ілля Криворучко.
Професор Іван Монолатій вважає, що це видання має велику цінність для Коломиї. Він, до речі, автор передмови до книги.
Ця книжка вперше озвучує історію окремих будівель нашого міста. Мені би хотілося, як рецензенту і автору передмови, щоб це було більше будівель, більше сторінок, але книжка все рівно вийшла ошатною, великою. Ця книжка, як на мене, повертає пам'ять про міські кам'яниці, про міські заклади торгівлі, про приватні помешкання. Ми тут маємо цілу галерею імен і прізвищ людей, які колись жили в цих будинках.
Автори книги зазначають, що вже виношують плани про наступне видання. Темою стане мирне співіснування у місті українців, поляків, німців та євреїв. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».